Що краде у нас у молитві, коли ми молимося, забирає нас цю присутність. Бо я впевнений, якщо так покладемо руку на серце, ми маємо труднощі з молитвою. Ми часто, коли молимося, ми спостерігаємо за собою, що ми є далекі, що часто якісь справи, клопоти, переживання, незавершені справи займають важливе місце у нашій молитві. І дуже часто ми можемо навіть визнавати це і хотіти каятися за це, що ми не можемо спокійно молитися. Однак дуже важливо усвідомити, що кожна молитва – це є зустріч з Ісусом. І якщо так дивитися на нашу молитву, то ми можемо розуміти, що є щось, що може забирати в нас, красти, відволікати, щось може хапати, щось може хапати Ісуса в нашій молитві, забирати Його від нас. І я би так поділив три оці перешкоди оцих фарисеїв, які насправді є людьми страху. Вони боялися Ісуса насправді, бо вони не могли відповісти на все те, про що Він глибоко промовляв до їхніх сердець. Є три такі перешкоди, я би сказав: думки, наші думки, наші страхи і наші сумніви. Що мені заважає входити в Божу присутність і будувати з Ісусом стосунки, особисті стосунки? Перше, найперше, думки. Чи ви, дорогі у Христі, зауважили, що часто ми можемо спостерегти, що коли ми молимося, може пройти півгодини, а ми так і не торкнулися. Може пройти ціла літургія. Ми можемо зауважити за собою, що ми взагалі не молилися. Ми були вдома, за час літургії ми сходили в магазин, кав'ярню, вирішили справи, дзвінки, розмови, бесіди, щось глибоко відкладається в нашій свідомості, і ми постійно, скажімо так, спілкуємося з собою. Часто, я би сказав більше, часто люди не розпізнають, що приватна молитва стала місцем, де вони розмовляють з собою. Бо коли я думаю про свої клопоти, справи і всі решта важливі речі, то я насправді говорю з собою.
Задаю собі питання і шукаю на нього відповіді. Але це не є молитвою. Це я з собою. Це я з собою говорю. І, очевидно, ці думки, дорогі в Христі, брати і сестри, не можна назвати молитвою. Бо молитва передбачає зустріч. Зустріч. Коли я входжу в цю молитву, значить, є ще хтось, в даній ситуації це Господь, який також хоче щось говорити мені, так, казати, щось, на щось спонукати, до чогось заохочувати. Якщо цього контакту немає, якщо цієї зустрічі немає, то ми не можемо говорити взагалі про явище молитви. Багато людей, дорогі мої, навіть літургія, дивіться, стає місцем, де ми можемо просто весь час про щось думати і так і не зустрітися з Ісусом. Вже не говорю про Євхаристію чи Боже Слово, наприклад, приймаємо Євхаристію. Чи ми свідомі того, що в наше життя, не просто в наші уста, в наше серце, в наше життя приходить Господь? Якби ми це глибоко усвідомлювали, то нас би просто у доброму значенні слова трясло від усвідомлення, що моє серце, моє життя покалічене гріхом, проблемами і труднощами, Господь приходить. Це щось неймовірне. Це те, що може людині дати сенс її дня, її життя. Той Творець, який дав мені життя, після всього того, яким я є, все ж таки хоче прийти до моє життя. Мої стосунки, мої справи, клопоти, переживання. Він хоче бути присутнім, просто присутнім бути в моєму житті. Людина, якби глибоко це розуміла, то вона усвідомлювала б, наскільки це цінно, наскільки це важливо, що все інше просто тепер не має жодної ваги і значення. Думки – це ті, я би сказав, ті слуги фарисеїв, які крадуть. Ми тільки, дивіться, ми кажемо в ім'я Отця, Сина чи Благословенне Царство, і пішло. Кого на що понесе? Кожен має свій світ думок. І бачите, якщо ми не навчимося розпізнавати ці речі, то з часом ми втратимо навіть віру, будьте певні. До речі, це стосується молодих людей, чому молоді люди часто залишають церкву або переживають кризи різні, так? Тому що насправді глибоко не переживали молитву.
Ви можете змусити людину будь-що робити, навіть стояти в храмі, йти до сповіді навіть можете змусити когось. Що часто ми думаємо, що цим робимо велику послугу Богові. Але ми мусимо зрозуміти одну важливу річ, що місцем зустрічі Бога з людиною – це її серце, її думки. На тому рівні Бог хоче з нами бути, не на рівні оцих візуальних образів, постав, виконання правил. Це також важливо. Це також важливо. Але якщо нема зустрічі на рівні серця людини з Богом, нема ні молитви, ні глибокого духовного життя, ні Євхаристії, нічого немає. Пустота, тільки думки. Друга важлива також перешкода, або ті слуги, які крадуть у нас, хочуть вкрасти або хочуть схопити Ісуса, це наші страхи. Чи я усвідомлюю, що часто саме страх може паралізовувати в мені всяку радість, мир, спокій, забирати, хапати їх? І перше питання, коли говоримо про страх, ми часто, дорогі мої, можемо молитися страхами. Я би сказав більше, ми їх можемо бавити, з ними зустрічатися на молитві, проводити з ними час, пробувати відповісти на ці страхи. Наприклад, страх, що я можу бути непотрібним, чи я можу бути неважливим. Це особливо в людей, які переживають літній вік, часто зустрічається таке, знаєте, таке відчуття, що я нікому не потрібна, що мене не зауважують, що я стала така некорисна, неважлива. Це часто може спостерегти також у наших чудових жінок, які дуже бояться бути такими, знаєте, неважливими, недооціненими. Часто цей страх може паралізувати чоловіків, які вважають, що вони не до кінця чоловіки, що їм бракує фінансів, можливостей, авторитету, сили, влади, що вони замало зробили. Страх, який може часто вбивати у чоловіках відчуття власної гідності. Ці страхи можуть наганяти інколи нам інші люди. І зверніть увагу, коли ми вступаємо в присутність Божу, саме ці і інші, кожен з нас має свій страх.
Саме ці страхи можуть приходити цілими, я би сказав, полками, а цілими аудиторіями і просто людину засипати. І людина замість того, щоб відкритися на Божу благодать, переживати якось, знаєте, от бути легкою. Мені це подобається слово легкий. Молитва – це легкість, простота. Якось так мені добре має бути. І от я говорив сьогодні на першій зустрічі з нашими вчителями про те, що от коли двоє людей закоханих сидять на лавці, це щось неймовірне. Вони сидять і дивляться один на одного, їм добре. Ну просто лавка, не кав'ярня навіть. Вони просто сидять, один на одного дивляться, і їм добре. Це приблизно те, це той образ, або, скажімо, воно наближає нас до розуміння, коли людина входить у молитву. Людині має бути добре, легко. От ви тепер сидите, і насправді вам має бути всім дуже легко. І я сподіваюся, що так і є. Ви маєте просто відчувати свої плечі, руки, ноги, маєте відчувати, що ви живете. Так, у вас є різні труднощі, але ви тепер з Господом. І це просто бомба, що ви могли покинути всі свої справи, прийти сюди, і взагалі, знаєте, це в якійсь мірі, ну, це чудо 21 століття, коли людина може взагалі просто, знаєте, вимкнутися і от бути з Богом. Це неймовірне, це дійсно правдивий, я би сказав, це найбільше чудо християнського життя за будь-яку ікону, будь-які мощі, коли людина може бути в присутності Божій, коли їй добре. І третій дуже момент важливий – сумніви. Як часто ми себе засуджуємо, дорогі мої, через те, що ми не такі, що ми мали би бути такі, вміти робити це, осягнути це, мати це і тому подібне. Ми часто навіть відчуваємо або сумніваємося в тому, що Бог нас любить. Або, скажімо, часто ставимо під сумнів правду, що Бог мене любить. Але якщо, дорогі вчителі, дорогі парафіяни, ми говорили на першій науці, Бог мене покликав, якщо вас покликав, якщо ви є, можете вписати своє ім'я у перелік апостолів, Господь взяв своїх учнів на гору, пішов з ними і там, щоб бути з ним, щоб проповідувати, робити чуда. І перераховує список апостолів. А далі каже, Юда Іскаріотський і крапка. Але ми можемо продовжити кома і написати «покликав мене», покликав тебе, Петра, Івана. Усвідомити, що ми також є покликані Господом, а це означає, що ми є люблені, що ми для Бога є цінні.
Як часто ми можемо сумніватися в тому, що Бог прощає? Можливо, ті гріхи простив, але, можливо, ці не простив. Як часто, дорогі мої, ми себе часто засуджуємо. І, до речі, ознакою того, що ми не віримо в Божу любов, є те, що ми себе засуджуємо. Як? Я не така, я не змогла, я не зміг, я не впорався. Як часто за всякі дрібниці ми виносимо так багато собі вироків. Я неправильно роблю, я не домолився, треба більше було молитися, а я не домолився, а я то не зробив, а я не читав Святе Письмо, я мусив це зробити, а я не зробив цього. Якщо так подивитися глибоко в наш внутрішній світ, то мені здається, що ми часто там просто постійно себе засуджуємо, критикуємо. Я би сказав більше, інколи відкидаємо, а може й часто відкидаємо, а інколи себе не сприймаємо і навіть можемо себе ненавидіти. За якісь певні речі в житті, які сталися в минулому чи тепер. Тому що якщо ми кажемо, що ми є учні, покликані Господом, якщо ми вважаємо себе дітьми Божими, то ми прийняті Господом. Хто засуджує, апостол Павло каже, засуджує диявол. Уявіть собі, що відбувається всередині. Якщо диявол засуджує, критикує постійно, не сприймає, відкидає, ненавидить, то коли ми критикуємо, засуджуємо себе найперше, я говорю, вже не говорю про ближнього, то яка логіка нами керує? Коли я себе засуджую, чи це постава синів Божих, дітей Божих, учнів? Насправді це постава диявола. Він засуджує. Бог мене приймає. Тому що якщо Господь мене не буде приймати, дорогі мої, це все, це катастрофа. Чому Христос пішов на хрест? Одна з логік, яку сьогодні богослови намагаються осмислити. Чому Христос пішов на хрест? Заради мене, заради вас. Що спонукало основний мотив? Це любов Божа. Це намагання прийняти мене. А щоб я не сумнівався, тому що я є прийнятий, дивлячись на розп'яття, воно тут збоку таке гарне у вас велике розп'яття, та? Я коли дивлюся на хрест, я питаю себе, чому Христос на хресті? Я розумію, що це вияв Його любові до мене. Тоді, дорогі мої у Христі, брати і сестри, що стається? Коли людина себе приймає, вона приймає насправді Божу любов.
Вона вчиться. Це процес насправді, це не так все просто. Але бачите, коли ми себе засуджуємо, коли ми сумніваємося, коли ми себе відкидаємо, критикуємо на кожному кроці, особливо наші дорогі жінки, то це внутрішній трибунал, розумієте? Це часто внутрішній трибунал. Все не так. Я вже не кажу по відношенню до наших ближніх чи до наших часто дітей, близьких. Всюди трибунал. Тоді, як Господь хоче людині об'явити свою любов, прийняття. Чому це так важливо? Тому що це дає основу. Дає основу і усвідомлення того, що Бог мене приймає, Бог мене любить. Коли ми входимо в молитву, мені здається, що саме цей третій момент сумніви, оця внутрішня критика, вони найбільше спрацьовують. Бо коли настає момент тиші, а молитва – це дуже велика тиша, тоді виявляється моє нутро. А якщо я всередині живу логікою осуду, критики, несприйняття і сумнівів, то вся моя молитва буде позначена саме цими речами. Ми забули, дорогі мої у Христі, брати і сестри, що ми тільки люди. Ми часто забуваємо, що ми тільки люди, слабкі і немічні. Ми тільки люди, які часто робимо вчинки, які самі не можемо зрозуміти. Ми часто, дорогі в Христі, брати і сестри, обираємо ті речі, які не усвідомлюємо. І якби ми розуміли на той момент, то, напевно, ми б ніколи цього не зробили. Ми часто не можемо усвідомити, що Бог до нас не має жодних претензій. Жодних. Він не має до нас жодних зауважень, жодної критики. Пригадайте собі блудного сина, коли той повернувся, молодшого блудного сина, коли той повернувся, і так собі малював у картині: «Господи, батьку, я тобі там все відшкодую, я слуга, то все». А він каже, той, коли прийшов, той на нього накинувся, жодного слова не дав сказати. Чому? Тому що, виявляється, Божа логіка зовсім інша. Ти вже себе так сильно засудив, відкинув, достатньо. Я хочу тебе прийняти. І, дорогі мої, фундаментальною правдою нашого життя, людської, християнської, є те, що коли ми знаємо, що нас приймають, ми будемо розвиватися, ми будемо рости, ми будемо мотивувати себе. Коли цього немає, коли ти знаєш, що тебе не приймають, відкидають, засуджують, критикують, не сприймають, ненавидять. Це просто, це трагедія.
Попробуємо, я думаю, що цього вистачає, більше не будемо продовжувати, нема сенсу, але попробуємо запитати себе, що хапає в мені присутність Божу, що забирає, яка думка, що найбільше мені заважає, яка думка найбільше мені заважає молитися, наприклад, вдома. Можливо, це почуття помсти, почуття образи, можливо, почуття ненависті чи гніву, чи бажання доказати правду. Можливо, це почуття, наприклад, якась думка, якийсь страх, наприклад, про моє майбутнє чи моє минуле. Страхи або майбутнього стосуються, або минулого. Або майбутнього, або минулого. Можливо, якийсь сумнів у тому, що Бог мене любить, приймає, не критикує. Запитаймо себе, дорогі мої, бо це важливо і важливо розпізнати і принести Богові. Сьогоднішня літургія – це гарна можливість принести Богові все те, що мені не дає входити в цю присутність, що краде у мене Ісуса. Представити Богові, хай Він забере. І коли настає момент Євхаристії, це дуже цікавий момент зустрічі, дуже чудовий момент, щоб моє серце просто переживало, торкалося цієї благодаті Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу!